Доброго дня, друзі! Вітаю вас! Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, середина місяця, свято Успіння Пресвятої Богородиці. Всіх вітаю з святом. І у мене сьогодні наступна чергова розпаковочка, яку я хочу здійснити разом з вами, розпакувати посилочку. І на цей раз у мене невеличка посилочка від магазину Дібора. І вгадайте, що там? Так, знову хосточки. На цей раз чотири хосточки я замовила. Теж замовлення робила із-за одної хости, яку я дуже давно хотіла мати, придбати. Це хосточка Монтана Аурео Маргіната. І у цьому магазині нарешті я її знайшла і замовила. Ну що ж, приступаємо до розпаковочки. Коробочка невеличка, маленька. І я її вже розрізала. Ось так. Накладна. Магазин Дібора. І там ось так спаковано. Пустота і хосточки. І ще бумага. Ось так. Ось така невеличка, маленька хосточка запакована. Відчувається, що ґрунт вологий там. Так, це одна. Ось тут є. Друга виглядає чубчик. Дві.
Ось тут три і четверта. Теж в такому кульочку запакована. Так, ось із коробочки дістала. Зараз я їх розмотаю з цих кульочків бумажних і покажу знову. Друзі, розпакувала я хосточки, чотири свої хосточки,
My dearest Laura, I'm leaving this letter to forgive me for yesterday.
і розглянемо детальніше. Що ж, як завжди, магазин Дібора присилає з відкритою кореневою системою рослинки,
My quiet, beautiful. Please forgive me for not saying goodbye before I left.
але коренева досить таки хороша.
Be well, Laura. Don't be too hard on the sisters.
Ось порівняння із моєю рукою.
And Laura, about James. I know you hate him because you think he isn't nice to you.
Коренева величенька, навіть у таких маленьких хосточок.
Give him a chance. It's true he may be a little surly sometimes and doesn't like you.
Ну і почну я із головної героїні мого замовлення сьогоднішнього.
But underneath, he's really a sweet person.
Це хоста Монтана Аурео Маргіната.
Laura, I loved you like my very own daughter
Ось така поділочка із трьох
If things had worked out differently, I was hoping that
таких відросточків.
happy eighth birthday, Laura.
Ось таке гарне листячко,
Your friend forever, forever.
продовгувасте із облямівочкою. Вона повинна бути чимось схожа на хосту Атлантіс. Велика хоста. От, ну, от нарешті вона у мене є. І надіюсь, що це все-таки вона, схоже, що вона. Ось така хосточка. Поряд хосточка Діла Рівер. Ця, звичайно, менша поділочка, але біля неї ось ще малесенька можна відсадити. От ось така хосточка Діла Рівер. Так, далі хосточка це спорт від цієї, від хости, а ні, вибачаюсь, не, не це, це сама хоста Ripple Effect.
Ripple чи Ripple, правильно ефект. Вибачаюсь, що неправ, якщо неправильно вимовляю. Ну, ось така гарна хосточка, кучерявенька. Мені здається, що, що вона має жовтуватою бути. Ну, може, була не в тому місці посаджена. Ну, сподіваюсь, що це вона і все буде добре. Форма листа та, що має бути. Ну, ось Ripple Effect. І ще одна хосточка невеличка, зараз невеличка, яка має назву Gravity Rocks. Це спорт. Має бути від, від хости Ripple Effect. Це її мамочка Ripple Effect, а це донечка. Дуже схожі. Зараз майже одинакові. Ну, ось така поділочка із двох частинок. Ось така. Буду чекати, що виросте красунечка. Хосточка Gravity Rocks. Ну, ось таке сьогодні в мене теж невеличке придбання. Піду зараз висаджувати, як я вже говорила, саджаю я у горщички. Ці в мене ростуть в землі без горщиків. От, ну, тут поки ще, слава Богу, мишей я не замічала, не помічала, нірок немає, ростуть, тільки підгоріли трошки на сонечку. От. А ці в саду в тіньовому я висаджую в трьохлітрові, п'ятилітрові горщички. І разом з горщичками саджаю в землю. Так як я вже говорила, що в мене мишки з'їдають хости нові корінчики, особливо молоді. Так що ось так, іду зараз працювати, висаджувати. Дуже дякую усім за увагу. Дякую магазину Дібора за хороші рослиночки. Хороша, дуже хороша коренева система.
От. Йду працювати. Дуже всім вдячна за те, що залишаєтеся зі мною, за ваші лайки, подобайки, коментарі, за підписку. Дуже вдячна кожному із вас. І надіюсь, сподіваюсь, що будете зі мною і надалі. Усім миру, здоров'я, добра. До нових зустрічей!